Привіт, друзі! Кожен з нас повинен знати істину просту. Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту. Чисті руки, чистий посуд, чистий одяг та взуття. Нам усім завжди і всюди необхідна чистота. Діти, давайте розглянемо ілюстрацію та складемо за нею речення. Дівчинка миє руки. Яке перше слово у реченні? Дівчинка. Друге слово миє, а третє руки. Скільки всього слів у цьому реченні? У цьому реченні три слова. Складемо наступне речення. Хлопчик купається у ванні. Яке перше слово в реченні? Хлопчик. Друге купається. Третє у. Четверте ванні. Скільки ж усього слів у цьому реченні? В цьому реченні чотири слова. Далі складаємо речення. Дівчинка розчісує волосся гребінцем. Яке перше слово в цьому реченні? Дівчинка. Друге розчісує. Третє волосся. Четверте гребінцем. Скільки всього слів у реченні? У цьому реченні чотири слова. Далі складаємо речення. Хлопчик чистить зуби. Яке перше слово в реченні? Хлопчик. Друге чистить. Третє зуби. Скільки всього слів у реченні? У цьому реченні три слова. Складемо ще одне речення. Діти прибирають у кімнаті. Яке перше слово у реченні? Діти. Друге прибирають. Третє у. Четверте кімнаті. Скільки всього слів у реченні? У цьому реченні чотири слова. Молодці. Діти, а ви знаєте, що кожне слово можна поділити на частини?
Ось так, як мило ми розділили на дві частини, так і кожне слово можна розділити на частини, які називаються склади. Щоб визначити, скільки складів у слові, потрібно прикласти долоню до підборіддя і вимовляти слово, широко відкриваючи рота. Скільки разів підборіддя доторкнеться до долоні, стільки і складів у слові. Спробуємо визначити, скільки складів у слові мило. Промовляємо ми, ло. Перший склад ми, другий ло. У слові мило два склади. Скільки складів у слові вода? Промовляємо во, да. Перший склад во, другий да. У слові вода два склади. Скільки складів у слові рушник? Промовляємо руш, ник. Перший склад руш, другий ник. У слові рушник два склади. Скільки складів у слові гребінець? Промовляємо гре, бі, нець. Перший склад гре, другий бі, третій нець. У слові гребінець три склади. Молодці, діти! Будьте завжди старанними, розумними, охайними та дбайте про чистоту. До побачення, до нових зустрічей!